Асфальт. Як застелити якісно і які етапи роботи є. Багато хто думає, що застелити асфальт – це просто привезти машину і розкатати. Але насправді якісний асфальт тримається роками лише тоді, коли дотримані всі технології укладання. І у цьому відео я покажу, які етапи ми проходимо від першого дзвінка до готового покриття. Все починається з консультації. Ми дізнаємося потреби клієнта і деталі об'єкту, чи це двір, парковка, дорога, як далеко об'єкт, які побажання, яке покриття цікавить, і вже на цьому етапі ми можемо орієнтовно назвати ціну. Потім робимо точні заміри, враховуємо ґрунт, навантаження і лише тоді складаємо кошторис. Виїзд на об'єкт для огляду і точного розрахунку ціни у нас безкоштовний. Точний розрахунок і огляд дозволяє уникнути сюрпризів і дає точне розуміння ціни і деталей об'єкту. Підготовка основи. Основа – це головне у нашій справі. Якщо не підготувати територію правильно, асфальт з часом провалиться чи піде тріщинами. Ми вирівнюємо площу, робимо підсипку щебенем або асфальтною крихтою, ущільнюємо спецтехнікою, вирівнюємо і укатуємо все максимально. Основа під асфальт – це по суті фундамент, на якому тримається все покриття. Укладання асфальту. Асфальт має бути правильної температури. Якщо він охолов, якість одразу втрачається. Також це має бути якісний матеріал. Ми рівномірно розподіляємо суміш асфальту укладальником, після чого йде ущільнення катками у кілька проходів. Це дозволяє отримати рівне, щільне і довговічне покриття. Не буду вам розповідати про всі деталі і нюанси в нашій роботі, щоб ви не заснули. Головна умова – це прямі руки, досвід спеціалістів, професійна техніка і чітке слідування технології укладання. І ваш асфальт буде служити роками. Завершення і здача об'єкту. Після укладання ми перевіряємо якість покриття і передаємо готовий об'єкт. У більшості випадків його можна використовувати відразу. Для замовника це означає швидка, надійна робота і без зайвих проблем. Ми даємо гарантію на асфальтувальні роботи, а щоб асфальт служив довше, важливо не економити на жодному етапі і не поспішати. Тоді покриття витримає і легкові, і вантажні авто без проблем. Отже, якісний асфальт – це завжди процес з кількох етапів. Якщо ви хочете дійсно якісне асфальтне покриття, звертайтеся, ми допоможемо. Звернутися до нас можна по телефону або через сайт. Ну і підписуйтеся на канал, бо далі буде ще більше корисних відео про асфальт і асфальтну крихту.